Чи буде штраф, якщо ФОП робить оплату ФОПу і не взяв в нього витяг, розповім пару ситуацій. Стаття 177.8 Податкового кодексу прописує, що коли ви платите кошти на користь іншого ФОПа, ви зобов'язані переконатися у тому, що ця людина дійсно ФОП. У іншому випадку ви маєте стати податковим агентом, платити податок на дохід та військовий збір. Нібито ця стаття натякає на те, що завжди треба брати витяг ФОП, і я часто зустрічаю, що контрагенти просять витяг ФОП. Але на практиці не лише витягом ФОП можна переконатися, що ФОП зареєстрований. Більше того, витяг ФОП може бути застарілий або фіктивний, тому він не доводить наявність ФОПа. Найкраще перевірити в державному реєстрі або в реєстрі платників єдиного податку за податковим номером. Я б також звертав ще увагу на адресу реєстрації ФОПа, оскільки якщо він зареєстрований на тимчасово окупованій території, існує обов'язок платити податок на дохід та військовий збір за виплати такому ФОПу. Тому витяг ФОП брати не обов'язково, але от переконатись в тому, що це дійсно ФОП і він зареєстрований на підконтрольній території, варто. Якщо ніколи не перевіряєте витяги ФОП, ставте плюс в коментарі і підписуйтесь на мій телеграм-канал. Там ще більше корисних порад.